Стосовно бодікамер, насправді ця норма вона існувала і раніше, що працівники Т Ц К та С П можуть фіксувати на відео відповідні заходи мобілізаційні. Проте зараз у нас з'явилась інструкція, яка чітко регулює, як це буде відбуватися. Відповідно цієї інструкції, такий відеозапис він має здійснюватися безперервно, з початку виконання такої особи своїх посадових обов'язків, тобто не десь всередині, кінці, не може обрізатися такий відеозапис. Проте є такий нюанс, що такі відеозаписи, вони по цій інструкції зберігаються всього тридцять днів, тобто насправді не дуже значний термін, відповідно це треба враховувати в майбутньому. Що робити, якщо Т Ц К та С П без бодікамери і відповідно або відмовляється її вмикати? В такому випадку радимо викликати органи поліції і вже щоб вони фіксували всі заходи, які відбуваються. Органи поліції, по-перше, мають мати відповідні також пристрій фіксування. Якщо ці саме не мають, ви викликаєте відповідно ще інших працівників поліції, зателефонувавши за відповідним номером. А також ви можете і самостійно фіксувати відповідні дії, також за допомогою там свого телефону, наприклад.